Так, ну що ж, по-перше, давайте перевіримо наш PageSpeed. Можемо перевіряти одразу на кількох сервісах. Перший — це від Google, другий є такий сервіс Pingdom. В нього теж додамо. Зараз нехай цей завершить тест. Потім тут запустимо і в третій ще додамо. Ну, на всяк випадок, в принципі, достатньо буде тільки і гугловського, але все одно. Так, сімдесят дев'ять відсотків у нас для мобілки, дуже непогано, можна, в принципі, і краще, але це в межах допустимого по факту. Враховуючи всі наші ці блюри, які в нас є, то це дуже непогано, тому що ці блюри великі, вони доволі сильно за... усповільнюють завантаження сторінки, і ще в нас є реалізація підключення двох бібліотек, тож, в принципі, дуже непогано. Десктоп, ну тут взагалі десктоп топ, тож тут взагалі проблем немає. Тому вважаю, що ми тут пройшли перевірку старт-тест тут давайте зробимо, і е, зараз, коли закінчимо тут, зробимо на третьому сервісі. Подивимось перевірку. Тут ми бачимо Performance Grade дев'яносто із ста, тобто, по суті, теж дуже непогано. І третій сервіс Test Your Site. Подивимось, що він нам скаже. В принципі, достатньо PageSpeed гугловського, але ну, на всяк випадок краще ще перевірити і взяти якесь там середнє значення з усіх, які будуть. Ну, тут ми маємо взагалі дев'яносто дев'ять відсотків, що дуже-дуже кльово. Тож, в цілому, ми в будь-якому випадку тест пройшли, можна сказати так. І це дуже добре. Переходимо далі до наступного пунктику, це перевірка нашого сайтику. Реальна. Тож зараз я оновлюю сторінку, і ми просто дивимось на нього як на наш... Ага, і ось у нас тут відразу цей не зреагував, але можливо це якийсь у нас був глюк, тому що я дуже давно не оновлював його. Давайте ще раз еф п'ять, може буде все, но, все ок. Так, все ок. Хоча я ще кілька разів потім перевірю, і можливо я щось тут трошки перероблю, щоб він раптом я побачу, що він не завжди спрацьовує. Повинен загалом то завжди, але мало що. Ще буду перевіряти. Добре, ну зараз працює. Тож ще раз перевіряємо. Третій раз. Так, все працює, добре. Це у нас все тут добре, все працює, збільшується, все гаразд. Йдемо далі. Тут ми бачимо наш тікер, який працює. Тут ми бачимо наші картки, які випливають. Тут у нас є наш слайдер і наш drag, який вказує, що ми можемо гортати слайди. Тут drag цей зникає. Добре, непогано, непогано, непогано. Збільшується це. Це теж адекватно працює. Це, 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 все добре. Ну, наче все, і тут іконочки теж стають синенькими, що теж непогано.
В принципі, можемо вважати, що візуально тест пройдений на десктопі. При цьому давайте зараз ми зробимо ще трошки тестику на десктопі, але ось скористаємось цим варіантиком і подивимось на різних розширеннях, як він буде виглядати, тому що для нас це теж важливо. В принципі, тут все прийнятно, так, дивимося, як воно все виглядає. Якщо у нас тисяча двісті вісімдесят, все непогано. тисяча триста шістдесят шість, дивимось, як виглядає, теж все наче прийнятно, нічого нікуди не вилазить, що дуже важливо. тисяча чотириста сорок, це найбільш популярний варіант для iOS, тож на нього потрібно звертати увагу. Так, теж все працює. тисяча п'ятсот тридцять шість, наче теж все спрацьовує. І тисяча дев'ятсот двадцять, ну, в принципі, на ньому я вже перевіряв, тому що це моє розширення. Ну, можемо ще подивитись на тисячу шістсот, наче теж все добре. Чим я дуже задоволений. Добре, тепер перевіримо на планшетах. Будемо перевіряти вже тут, а не там. Перевіримо на планшетиках, як все виглядає у нас. Оновити б, оновити би. Так, ну можемо ось так обрати цей. Дивимось, цей. Давайте ще цей. Ну, три достатньо, напевно, що нам буде. Тож зараз переглядаємо. Тут у нас теж все гортається, норм. Тут все норм, виглядає все, в принципі, норм. Знову ж таки, вимоги до планшету або особливо горизонтальної мобілки, вони там менші, тому що мало хто буде їх дивитися, і у нас, в принципі, немає макету. Тобто ми адаптували просто на око, щоб все просто збільшувалось і виглядало більш прийнятно, скажімо так. Але при цьому все виглядає якраз, як нам і хотілося, все виглядає доволі таки прийнятно. Проблем немає. І дивимось тепер телефони. Тут є у нас як мінімум п'ять варіантів телефонів. Мені здається, що цього достатньо для того, щоб подивитися, як все буде працювати. Тож дивимось на стареньких айфонах, як буде все виглядати. Виглядає все непогано. Тепер як виглядає у нас до восімки, вісімки. Гортається, так, добре. Непогано все. Тут у нас це у нас наші плюси. Теж виглядає все добре. Наче немає проблем. А, тільки ось тут бачу, що потрібно зробити трошки меншим. Тут якийсь з логотипів. Це я замітив і я зроблю це. Добре, поки що це єдина така штукенція, яка є, да? А тут вона є, так, вона тут теж є. Тож трошки треба його зменшити. Логотип Snapshot, наприклад, щоб вони всі поміщалися, тому що він трошки бісить вже.
Ось такий нюанс ми для себе вивели, важливий для нас. До речі, дуже добре, що він всього один. Можемо одразу його підправити і подивитись, як воно буде виглядати. Тож ми можемо цей снапшот зробити відразу меншим, наприклад, ось тут тридцять дев'ять, наприклад, rem, і зробити оцей фурукумбо, теж, теж трошки менше, типу сорок один, сорок один rem. І подивитись, можливо, зараз у нас все влізе. Я б ще зробив трошки меншим одразу оцей, десь сорок п'ять rem, тому що він у мене теж викликає сумніви. Можемо опублікувати і подивитись, чи буде тут воно влазити. Дивимось, чи буде воно тут влазити тепер у нас. Тепер, тепер, тепер. Так, тепер влазить, тільки трошки не влазить тепер цей, цей, цей ще. Тобто треба ще меншим зробити. Добре. Робимо ще менше. До речі, цікаво, а тут є така проблема? Тобто він наскільки актуально показує. Наприклад, візьмемо зараз iPhone дванадцять Pro, обираємо, гортаємо і, бачите, тут влазить. Тобто оцей, це розширення, воно доволі непогано працює. Воно показує деякі баги, які не показує просто браузер. Так, і тут сорок чотири можемо зробити. Ну, нехай отак. Я думаю, що це вже повинно влазити у нас у всі гаджети. Напевно, в принципі, якщо навіть не влазить, це не є критичною там проблемою, так, тому що воно і так виглядає прийнятно, і, в принципі, зрозуміло, що це партнери, і ніяк воно не порушується там сильно, тому що вони так йдуть все просто таким стеком навалені. Але хотілося б зробити пушку. Ось як зараз. Тобто зараз у нас норм, норм, норм. Все. Все інше добре, я не бачу ніяких помилок. Ще, звісно, що перевірить клієнт, якщо що, то відпишеться мені. Тож, цим пунктом теж ми завершили. Що ми робимо далі? Аналізуємо швидкість завантаження сайту. Ми вже проаналізували, нас влаштовує, влаштовує ця наша історія. Імплементуємо всі необхідні S E O-налаштування. Тож, далі переходимо до наступних пунктів. Імплементація S E O-налаштувань, перевірка на коректність відправки форм. У нас тут немає форм на сайті, тож нема чого перевіряти, але якщо вони були б, то нам необхідно було б тестово відправляти форми і дивитися, щоб надходили саме дані в тому вигляді, в якому вони нам потрібні. Тобто, щоб всі поля були, були найменовані, адресат був вказаний, назва самого листа відповідала дійсності, назва форми там і так далі. Тепер ми імплементуємо всі необхідні S E O-налаштування. Досі в мене немає title та description, але alt-тексти – це те, що я можу або прописати, або додати, що вони декоративні. Це дуже важлива річ, і це такий мінімальний пакет, який необхідно зробити для того, щоб реалізувати наші S E O-налаштування. Окрім цього, наприклад, наша семантична верстка – це також є S E O-налаштування, по суті, тобто коли у нас є один ейч один, інші заголовки у нас ейч два, І так далі. Коли в нас нормального розміру текст, контент, то це теж воно є. Коли в нас посилання названі так, що браузер зрозуміє, куди веде, розуміє, куди веде це посилання, це теж добре. Тобто, коли не просто там більше називається кнопка, а кнопка називається або Docs, так, або там типу Telegram, або що ще. А якщо немає цієї назви, у нас якась іконка, то потрібно якраз в alt-text іконки прописати цю назву. Ну і так далі. Тобто їх доволі багато, але хоча б оці три необхідно робити в будь-якому випадку. Тож, переходимо зараз до них. Title та description мені клієнт надасть, але зараз я покажу, де його додавати. Загалом, то, в принципі, у нас є тут доволі непогані підказки від Webflow стосовно Missing Alt Text та Non-Descriptive Link Content. Ми зараз подивимось, куди це і що це. Але зараз можемо розпочати на свій розсуд. У нас є два варіанти, як ми можемо додавати ці, наприклад, alt-тексти, або до самого зображення ось тут в налаштуваннях, або з Assets Manager. Якщо з Assets Manager, то для всіх екземплярів цього, цього зображення, наприклад, ми можемо використовувати там цей логотип GitHub на кількох сторінках, але завжди він буде брати alt-текст звідсіля. Якщо ми хочемо індивідуально прописувати в залежності від місця розташування, то тоді прописуємо безпосередньо у, на холсті. Тож обирати нам. В мене зараз все формується на одній сторінці і використовуються вони по одному екземпляру, тож ми можемо прописувати, в принципі, їх і тут. Це не є проблемою. І розпочнемо, напевно, з Non-Descriptive Descriptive Link Content. Що мається на увазі? Скоріш за все, я розумію, що це таке, десь сім цих штук. Перше, це в мене ось цей, ось цей логотипчик, і, в принципі, це лінк, але він не розуміє, куди він веде, тому що в мене просто тут лого і все. Я можу тут написати, наприклад, custom, або призначити його decorative, або призначити custom description, наприклад, і написати to home page. Знову ж таки, в мене сайт на американський ринок, тож я пишу все на англійській мові, а якщо ми запускаємо проєкт на український ринок і обираємо в налаштуваннях українську мову як основну, то тоді ми пишемо, звісно, що на українській мові. Тут є, і зараз дивимося, що у нас тут. Залишається шість. Так, я вгадав, це був він. І шість я вгадаю, я вважаю, що я щас, зараз ще, ще вгадаю. Ми можемо ось тут прописати custom description to home page. Знову ж таки, їх залишиться, скоріш за все, п'ять. І всі ці п'ять це ось вони де, по суті. Ці іконки. Єдине, що я зараз не можу сказати, чому присвячена ця іконка, чесно кажучи, що це за сервіс. Каюсь, я не знаю, що це за сервіс. Тому мені складно буде прописати. Тут, в принципі, напевно, що мені доведеться прописати alt власноруч ось тут. Я можу прописати цей alt.
І тут я можу прописати, в мене це лого. А, що це було за лого? Twitter, да? Ось така історія. Я можу його скопіювати. Так, до речі, він зараз буде читатися або ні. Ні, він все одно не читається, цей мій напис, але він є, тобто просто Webflow його не може розпізнати. Ось і все. Можемо оновити зараз і подивитися, що все добре, що він є. Так, оновлюємо, дивимось. Дивимось на наші alt-тексти. Наприклад, ось тут можемо подивитись, у нас є image, так, і у нас є alt to homepage. Тепер у нас тут є теж inspect, і у нас є, є S V G, і тут alt, в нього лого Twitter. Тож, все те ж саме. Єдине, що Webflow чомусь його все одно не буде бачити. Що, можливо, його треба сюди було прописати, хоча я дуже сумніваюсь. Я все ж таки думаю, що це для саме краще для саме S V G прописати. Або, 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 або... М-м, важко сказати, тому що просто важко сказати. Тож, я вважаю, що цього достатньо, тобто він буде посилатись на цей alt-текст. Мені здається, що це не, ну, не буде викликати проблем з точки зору реалізації, з точки зору роботи теж не викликає проблем. Тому можемо додати, тут ми просто додамо, тобто воно з вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків буде працювати саме так, як треба для браузера, але ми в Webflow не побачимо, він це не буде зараховувати як нам виправлення цієї помилки. Так, тут у нас Telegram, так, я правильно розумію? Так, Telegram. Тут у нас Discord, так, це ж логотип Discord? Наче так. Якщо що, виправлю. Discord. Так, і GitHub. Є. Перевіримо Discord. Так, Discord. Добре. Все, прописали. По суті, це все. Тепер ми, нам залишається прописати alt-текста для наших зображень. Можемо для зручності навіть прописати їх тут. По-перше, ці робимо декоративними, вони суто декоративні, ці блюри, вони точно декоративні, тут ніяк не пропишеш інакше. Декоративи всі.
Так, оця графіка теж декоративна. Що в нас тут ще може бути декоративним? Оцей кубик декоративний. Обираємо Decorative. <clears throat> Все, а тепер прописуємо ці всі логотипи окремо для кожного. Тільки треба ось так лого спочатку писати. Ось так лого, the graph і так далі. Тож зараз прописуємо для всіх них ці alt-текста. Поїхали. Є, дуже добре. Тож зараз у нас немає цих помилок, є тільки non-descriptive link content, при цьому цей link content, ми пам'ятаємо, що ми його додали. Просто Webflow його не бачить ось тут, у нашому коді. Тож помилок цих немає. Стосовно ще налаштувань S E O, нам не вистачає того, що зараз ми додамо. Я тут під час розробки цього не використовував. Зазвичай не ставив header, main, footer тут є, але секції тут немає. Тож я проставляю це section, hero, так, marquee. Marquee — це не секція, але це в нас теж section. Testimonials це теж section. Це теж section. Partners. Call to action, ця секція теж section. Blur — це не секція. І тепер ще у нас, відповідно, є ось тут footer nav. У нас це логічно, що це навігація, тобто це наш nav. І, в принципі, оце могла б бути теж навігація, але я не певен, тому що це веде на зовнішні ресурси тільки і, ну, якось воно не дуже схоже на анімацію, на навігацію, тому не буду проставляти тег nav. Ось і все. Це той мінімум, який ми повинні були зробити. Тепер стосовно title description, він у нас прописується ось тут налаштування, title tag і meta description. Як мені клієнт надасть його, то я обов'язково пропишу. І тут Open Graph, title description я теж пропишу, скоріш за все, той самий, який він буде у нас в title description звичайному. І, звісно, що додамо U R L для Open Graph Image, але це трошки згодом. Що в нас тут залишається за нашим планом? За нашим планом у нас залишається. Видаляємо всі зайві стилі, медіафайли, сценарій анімації, закоментований код в embed-блоках. В мене немає закоментованого коду в embed-блоках, я тут його і не, не записував, бо його дуже небагато, в принципі, цього тут коду якогось. І в мене все воно так виглядає. Тепер, що стосується інших налаштувань, в мене зайві стилі видаляються ось тут для всього нашого проєкту. Тож Clean Up натискаємо, в мене всього їх два, тому що я періодично їх чистив. Remove видаляємо. І анімації, знову ж таки, у нас є історія з анімаціями. Тут Clean Up натискаємо, зайві анімації, але у нас не використовується нічого.
Тобто нуль, нуль, тому немає сенсу видаляти. Ось і все. Тож все зробили, залишається додати favicon, webclip, title та description і Open Graph Image. І там деякі ще налаштування саме Project Settings. Ну що ж, переходимо до останнього пунктика. Це у нас title, description та інші там фінальні налаштування. Тож, в мене вже є title, прописуємо цей title, прописуємо description, завершуємо проект. Title є. Description, ось мій description. Ось так, дуже добре. Тепер додаємо Open Graph, favicon, WebClip. Тут поки що зберігаємо. Мені треба ось сюди зараз завантажити upload. Так, що це в мене? Ні, не тут. O G Image. Відразу можу його компреснути, в принципі. Так, і мені треба взяти саме посилання на місце зберігання його на сервері. Ось цей лінк. Я його копіюю. Після чого я можу зайти ось сюди, Home, і вставити ось сюди Open Graph Image U R L. Є. І бачимо, що він підтягнувся. Зважаємо на те, що тут є розміри необхідні для того, щоб Open Graph Image був підтягнутий. Так, тут я проставляю, що same as S E O title tag and S E O meta description, тобто ці title description, вони підтягуються для Open Graph. Open Graph, розуміємо, так, що це? Це коли ми ділимось, наприклад, у Фейсбуці або в Телеграмі відсилаємо, щоб відсилали не просто посилання, а ось таку красиву картинку з описом нашого сайту. Ось і все. Тут нам нічого не потрібно змінювати, видаляти. Тут теж просто зберігаємо це. Save. Тепер мені треба перейти тут, наче все. Тобто тут ми почистили всі зайві стилі, всі зайві анімації, у нас тут нічого немає, все, все чисто, наче все добре. І тепер переходимо до налаштувань нашого проекта. Тут я можу додати ще дещо важливе, це favicon. Ось тут ми знаходимось, наш фавікончик, ось він. Додаємо його і додаємо web clip. Ось так. Добре. Тепер G M T і мені треба обрати зону мінус чотири.
Це буде моя зона, та, яка мені потрібна. І там десь було щось мінус чотири де Пуерто-Ріко. Ось це моя зона. Тут English прописую як основний язик, і основна мова мого сайту. Save Changes. Так, що тут? Password не потрібно, Showcase ні. Shared Workspace Template ні, Display Made in Webflow Badge ні, а в H T M L можна зберегти. Питань немає. Так, ми тут зберегли, тут нема що зберігати. Добре, що у нас тут можна ще? Можна, в принципі, одразу вже заборонити Webflow Subdomain Indexing, індексацію. Так, для всього іншого нам необхідно вже посадити сайт на домен. Для цього, щоб додавати тут інші налаштування, якщо вони потрібні раптом. Ну, sitemap можна згенерувати, наприклад, хоча у нас тут якийсь sitemap, ну, але все одно краще його згенерувати. Бекапи, плани ми ще не купували. В принципі, в принципі, все. Тобто публікуємо. Суто для краси я б радив ще також ось тут змінювати саме це посилання. Звісно, що ми садимо сайт на домен, не використовуємо якийсь свій варіант назви, але це симпатично, коли ми передаємо замовнику на розгляд, наприклад, то нам краще якось назвати. Отак зберігли і отримали дуже коротеньке і красиве посилання нове. Так, все. Наче, в принципі, все готово. Тепер мені необхідно трансфернути проект клієнту і посадити на домен, але, в принципі, є доступ до того, як саджати на домен сайт, є окремий урок, тож я не буду зараз під час міні-курсу цього записувати, тому що це може бути ще не сьогодні-завтра, а десь через тиждень, через півтора тижні, але трансфернути можемо ось тут, натиснувши на кнопку, і потім, як додавати домен, є у нас окремий урок на цю тему. Зараз публікуємо проєкт ще раз. І, в принципі, наш проєкт готовий. Ми пройшлися по всіх пунктиках. Да? Єдине, що тут ще можна робити, але не нам, це записувати клієнту інструкцію користування. Знову ж таки, якщо ви розробили вже сайт, було б логічно вам записати інструкцію по користуванню Workspace, дизайнером, ну не дизайнером, а скоріш, скоріш за все, едітором, як клієнту змінювати контент і так далі. Знову ж таки, відео стосовно користування едітором, базовим, базові всі функції є теж у нас у базі знань, тож можна цим користатися. А так, ми пройшлися по всім пунктам, і я дуже сподіваюся, що цей такий міні-курс, де ми наживо верстали, розробляли повністю сайт, він був цікавим і був корисним для кожного з вас.